Вітаю! У матчі між Спортингом та Бенфікою вперше було показано картку білого кольору. Друзі, а ви взагалі знали, що існують картки інших кольорів, окрім звичних нам жовтої та червоної? Якщо ні, то обов'язково подивіться це відео до кінця. Обіцяю, ви будете здивовані. двадцять першого січня дві тисячі двадцять третього року у матчі жіночого кубку Португалії з футболу арбітр Катаріна Кампос показала картку білого кольору медичним працівникам після того, як вони кинулись рятувати життя уболівальнику, якому стало зле під час гри Бенфіки та Спортинга на знаменитому Естадіо да Луш. Біла картка, яка отримала неофіційну назву «Картка чесної гри», була введена Португальською федерацією футболу і направлена на просування спортивної майстерності. Дана картка винагороджує позитивну поведінку на полі. Таке собі офіційне визнання фейерплей одразу під час гри. Якби така картка існувала раніше, її б одразу отримали Пауло Ді Каніо, який не став забивати у пусті ворота суперника під час травми голкіпера, та Джаба Канкава за спасіння життя Олегу Гусєву під час матчу Дніпро-Динамо. Поки лише Португалія прийняла рішення використовувати білу картку. Але ж і жовта та червона картки з'явились у футболі тільки у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Карати футболістів за грубі порушення запропонував англійський суддя Кен Астон, який у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році під час матчу чемпіонату світу між збірними Чилі та Італії вигнав з поля двох італійців за грубу гру, хоча на той момент у футболі не існувало системи покарань. Лише вісім років по тому на чемпіонаті світу дев'ятнадцять сімдесят ФІФА вперше ввела картки. За схему покарань той же таки Астон запропонував узяти кольори світлофору – жовтий – попередження, червоний – вилучення. Першу жовту картку отримав футболіст збірної Радянського Союзу Кахи Асатіані у матчі з Мексикою. Але не всі країни почали користуватись саме жовтими та червоними картками. Наприклад, у Іспанії замість жовтої використовували як попередження картку саме білого кольору. Це було зроблено задля комфорту телеглядачів, які дивились футбол на чорно-білих телевізорах. Через сорок років, у дві тисячі п'ятнадцятому, рішення про використання білої картки було висловлено тодішнім президентом УЄФА Мішелем Платіні. Він запропонував ввести білу картку як граничну між жовтою та червоною. За задумом функціонера, футболіст, який отримував білу картку, мав би покинути межі поля на десять хвилин. Не обійшлося у футболі і без використання третього кольору світлофору – зеленого. В італійській серії Б під час чемпіонату світу з футболу для країн, які не входять до ФІФА, Коніфа дві тисячі вісімнадцять, зелені картки показувались як проміжні між жовтими та червоними. За задумом організаторів, гравець, який отримав зелену картку, мав бути вилучений з поля. Проте, якщо команда не використала заміни, то цього футболіста можна було замінити. Першим гравцем, який отримав зелену картку, став італійський форвард Барі Крістіан Галано за суперечку із рефері.
А як вам ідея введення рожевої картки за симуляцію або чорної за расизм, як запропонував Яя Туре? Друзі, а які ще правила використання карток ви знаєте або можете запропонувати? Як вам ідея введення картки з фото Філіппо Інзагі за три потрапляння у офсайд? Напишіть у коментарях, буде цікаво почитати. На цьому в мене все. Кохайтеся!